Уже сьогодні міністри закордонних справ країн Європейського Союзу планують підписати план постачання боєприпасів для України. Про це повідомляє журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвяк у Твіттер. Йдеться про 1 мільйон артилерійських снарядів, що відправлять на потреби Збройних сил впродовж року. Детальніше про анонсовану допомогу ми зараз поговоримо з Олегом Ждановим. Це військовий експерт, який долучається до нашого ефіру. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю вас.
А наскільки, скажімо так, озвучена цифра є, скажімо так, великою і значною? За скільки часу ми її використаємо, таку кількість боєприпасів?
Ну, в принципі, це доволі достатньо, це покриває потреби Збройних сил, але в залежності від того, на якому періоді часу. Ну, от сьогодні ми на добу там 10 до 6-7 тисяч боєприпасів на добу використовує артилерія Збройних сил чи Сил оборони України. Так що от із цього треба і виходити на сьогоднішній день. І потреба буде зростати. Чому? Тому що якщо ми будемо проводити контрнаступальні операції, то артилерія буде складати основу вогневого ураження противника. Ну, в принципі, мільйон боєприпасів – це доволі, доволі хороша цифра, і якщо вони будуть постачати нам десь там приблизно трошки менше 100 тисяч боєприпасів на місяць, якщо там сказано до кінця року вони цю цифру повинні надати. Так це тільки Європейський Союз. А я нагадаю, що Сполучені Штати там окремо дають нам боєприпаси, в тому числі зі складів, які розташовані на території держави Ізраїль. От. <clears throat> Так що, в принципі, будемо сподіватися, що на кінець квітня у нас буде достатній запас боєприпасів для нашої артилерії.
Напередодні Борель говорив про те, що от три ключові моменти, які вони планують обговорювати, це перш за все артилерійські боєприпаси, зокрема калібру 155 для України коштом Європейського Союзу. Ще одне питання – це прискорення закупівлі снарядів такого калібру саме для потреб держав-членів ЄС, аби забезпечувати в тому числі й довгострокову підтримку Україні, і про інвестиції у швидке нарощування виробничих можливостей. А калібр 155-й, про це вже також говорили, і не тільки про 155-й, що є проблема в військово-промисловому комплексі держав країн Європейського Союзу з тим, що не можуть вони, скажімо так, зараз настільки активно нарощувати виробничі потужності через те, що не вистачає певних матеріалів, там вибухових речовин, зокрема. І, наприклад, чеський державний виробник говорив про те, що вони максимально вже наростили потужність і до 2026 року цю потужність не зможуть наростити. Яким чином ВПК Європейського Союзу може вирішити це питання? От як вони надання цього мільйона боєприпасів будуть закривати?
Вони можуть вирішити це питання за рахунок складських запасів. У них доволі, доволі великі складські запаси на сьогоднішній день, і вони можуть цілком розписати графік поповнення цих запасів, а за рахунок наявності на складах видати нам необхідну кількість для виконання бойових завдань. В будь-якому випадку це ж <clears throat> не постійне постачання, а це тимчасове постачання до нашої перемоги, а далі витрата буде скорочуватися максимально і склади будуть просто накопичуватися. Так, зазвичай так поступають, ну, коли виникає кризова ситуація. Йде витрата за рахунок складів, а потім склади поповнюються в мирний час.
А на складах ще є, тому що, знову ж таки, нам активно допомагають уже більше року.
Ні, на складах ще є. Ви що, там справа просто в тому, що наша війна, ну, я вже неодноразово казав, що наша війна повністю міняє підходи до війни. І кількість, якщо, допустимо, в країнах можливо накопичення там 6-7 боєкомплектів, до 10 боєкомплектів на кожний артилерійський ствол, то вони сьогодні і є в наявності, в принципі. Просто вони побоюються того, що щоб ескалація не перекинулася на їх територію, тоді, ну, як вони кажуть, а чим ми будемо захищатися? Тут треба зламати от цей стереотип, що передача нам боєприпасів унеможливить конфронтацію або створення кризової ситуації на їхній території. Ось що саме головне – переконати їх, щоб вони не боялися нам віддати складські запаси. А так, повірте, там у них на складах обчислюються там сотнями тисяч ці боєприпаси, а може і мільйонами штук.
Але знову ж таки, якщо говорить ВПК їхній про те, що стикнулися з проблемою виготовлення нових, а наш Укроборонпром періодично звітує про те, що спільне виробництво налагодили або ж налагодили виробництво певних калібрів на потужностях Укроборонпрому, але десь, скажімо так, в таємних місцях, назву це так. Наскільки, знову ж таки, залежать темпи виробництва, кількості і вартість цих боєприпасів від того, що є от проблеми з вибуховими речовинами? І як ці проблеми можуть бути вирішені?
Ну, це дійсно може виникнути проблема, тому що, дивіться, якщо ми навіть беремо, що половина держав, які нам допомагають, там це буде десь приблизно 25, да, почали збільшувати темпи випуску боєприпасів, то так, цілком ймовірно, що на ринку вибухових речовин мог виникнути дефіцит. Я сподіваюся, що наш Укроборонпром встиг підписати контракти і він отримує відповідно до них стосовно закупівлі вибухових речовин, щоб наше виробництво не зупинилося. Але от чешський виробник міг зіткнутися з такою проблемою. Я думаю, що це в тому і відрізняється ринкова економіка, що Спрос определяет предложение. Тому якщо виникне дефіцит, повірте, знайдуться країни, які захотять заробити гроші і будуть гасити цей дефіцит. Так, це може визвати там підвищення ціни, але не на постійній основі, а на певний період погашення дефіциту на ринку вибухових речовин. Так що це ринкова ситуація абсолютно нормальна.
І ще от 155-й калібр, на якому акцентують, так, на допомозі яким, для чого ми його використовуємо і в боєприпасах якого калібру у нас зараз найбільша потреба?
Ну, дивіться, 155-й калібр, це так, як за радянських часів. І у нас, на жаль, це продовжувалося. Ми довго вагалися, переходити, не переходити. От бачите, війна вирішила за нас, що треба переходити. Це основний калібр, це всі системи, в основному всі системи працюють на цьому калібрі. І НАТО, треба віддати належне, НАТО уніфікувала цей боєприпас, він підходить до будь-якої системи, різниця тільки в пороховому заряді, ну і відповідно в балістиці орудія, відповідно в таблицях для стрільби цих орудій. А боєприпас універсальний. От. Так що от в цьому сенсі якби це основний калібр тепер вже і Сил оборони України, і для наших військ на подальшу перспективу розвитку. А дефіцит на сьогоднішній день, наскільки я розумію, саме найбільший дефіцит складають міни. Мінометні міни, починаючи від калібру 60 мм, 82 мм і 120 мм. Чому? Тому що мін катастрофічно не вистачає для боротьби з піхотою противника.